У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Соціальний супровід потерпілих і відновлювальні роботи. Такі пріоритети в ліквідації наслідків влучання російської ракети в уманську багатоповерхівку. Твоя кров може воювати. У Черкасах відзначили Всесвітній день донора. З молитвою і освяченням на вулиці, де працюють найбільші медичні установи області, встановили пам'ятник святителю-хірургу Луці. Літо кличе. На базі Черкаського готелю влаштували табір відпочинку для малечі. Соціальний супровід потерпілих і відновлювальні роботи. Такі пріоритети в ліквідації наслідків влучання російської ракети в багатоповерхівку в Умані озвучив очільник області Ігор Табурець на зустрічі з мешканцями міста.
Скажіть, будь ласка, технічно можливо, щоб другий під'їзд функціонував, було опалення? Чи це все нам треба розуміти, що взимку нам треба бути десь?
На сьогодні усі, хто потребував житла, розселені по соціальних і приватних готелях, зауважив посадовець. Усі звернення про виплату матеріальної допомоги опрацьовані, а також інші запити про нагальні потреби.
2 травня був укладений договір з державним підприємством «Науково-дослідний інститут будівельного виробництва», це державне підприємство, на проведення інструментального обстеження пошкодженої будівлі. Повний звіт офіційно має надійти орієнтовно до 15 червня, як вони вже чітко визначили. Водночас результати інструментального обстеження вже передані проєктній організації для визначення обсягів проєктних робіт.
Опісля виготовлення проєктно-кошторисної документації мають бути експертиза та тендер. За результатами інструментального обстеження стан конструкції дозволяє провести повне відновлення будинку з попереднім демонтажем пошкоджених конструкцій. Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді, а також у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею.
З відновленням вікон нам дуже допомогла, ви знаєте, міжнародна благодійна організація, з якою ми заключили окремий меморандум Global Empowerment Mission. Це з причетністю, з залученням американських колег. Тому я завжди дякую і ми всі дякуємо від усієї Черкащини цій організації. Разом ми в будь-якому випадку пройдемо це випробування. Я закликаю знову, щоб ми залишалися в цьому сенсі єдиними і не піддавались на будь-які провокації.
Твоя кров може воювати. Всесвітній день донора відзначили в центрі служби крові «Біофарма Плазма». Запросили найактивніших донаторів, розповіли про роботу персоналу та важливість донорства, особливо у воєнний час. Наша Вікторія Чорнобривець поспілкувалась із наймолодшим донором крові, що спонукає людей віддавати частинку себе. Дивіться далі.
На даний момент у мене 61 донація плазми і 2 донації крові.
Михайло Якунін – наймолодший донор Черкаського центру служби крові. Вперше сюди прийшов у 18, привела цікавість. Уже 3 роки хлопець регулярно відвідує заклад, щоб поділитися частинкою себе. З часом зрозумів – донорство рятує життя.
У мене був такий страх раніше, я навіть боявся з пальця брати кров. І якось мене запросили від Федерації легкої атлетики Черкас, я був професійним спортсменом. І так склалося, я здав плазму, і тоді кожні 2 тижні я старався здавати плазму. Кожні 2 тижні можна здавати плазму і кожен місяць можна здавати кров. Але потім, якщо ти здав кров, то тоді можна здавати з інтервалом в 2 місяці наступний раз кров і через місяць плазму.
Сьогодні ж донорство крові – окремий фронт, де кожен мирний українець може долучитися до порятунку наших захисників. Із початком повномасштабного вторгнення ініціативи біофарми плазми підтримуються між військові, правоохоронці, підприємці та навіть студенти.
Студенти активно долучалися. Ми збирали групи студентів, і вони приходили здавати плазму. Так, я здавала сама кров і для того, щоб спасти чиєсь життя потім в майбутньому. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб привітати Біофарму з Всесвітнім днем донора та показати те, що здавання плазми є дуже актуальним в наш час, те, що наша кров зможе допомогти хоча б одній людині.
Поділитися кров'ю прийшов і ось цей юнак. Йому 18, навчається на слюсара. Каже, планує поповнити військовий стрій. Поки що допомагає захисникам, як може. І ще однією мотивацією стало бажання пригостити молодшу сестру солодощами.
Я прийшов сьогодні перший раз.
Не боїтеся здавати?
Ні.
Довіряєте спеціалістам, так?
Довіряю. Мені казали, що це на допомогу ЗСУ там буде. І треба ще гроші заробити. Дитина захотіла солодкого, то я тому прийшов.
Більшість донаторів діляться кров'ю, а грошову компенсацію залишають на волонтерські збори. Такі акції в центрі служби крові організовують постійно. У день донора тут відзначили команду біофарми. Подяки та подарунки отримали найактивніші відвідувачі та партнери, які підтримують і популяризують культуру донорства.
Привітати сьогодні Олександра Івановича Огнєвого, який став донором крові та її компонентів 80 разів.
День, який відзначає вся країна, є особливим для тих, хто ділиться частинкою себе і рятує інших.
Це ваше професійне свято. Свято професійне тих, хто працює в цій службі, і професійне свято в донорів, тому що ви сьогодні віддаєте частину свого тіла. Кров – це частина тіла. Ви їх віддаєте, ви навіть не знаєте, кому її будуть переливати. Але ви даєте, спасаєте життя.
У центрі подякували всім присутнім за підтримку. Віддавати кров – річ проста, але кожна крапля дає шанс на життя тим, хто цього потребує, каже заступниця директора з якості Тетяна Портянко. І бажає найголовнішого – української перемоги.
Донор за латиню означає дарувати. Ви даруєте надію. Ви даруєте надію на життя. А життя це є щось безцінне, а є велика честь для тих, хто рятує це життя. Тож будьте ви нам завжди здорові. Хай вам щастить у вашому житті, благополуччя вам та вашим родинам. Хай найскоріше прийде до нас перемога.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Він лікував не лише людські тіла й душі. Життя православного архієпископа святителя Луки в миру Валентина Войно-Ясенецького тісно пов'язане з Черкащиною. Початок медичної практики і становлення як професійного лікаря, згодом робота в земській лікарні Деньгів. Тут народилась його дружина та доживали вік батьки. А в зруйнованому більшовиками Свято-Троїцькому соборі святий Лука хрестив свою онуку. Пам'ять доктора медичних наук та професора, відомого на весь світ, вшанувала відкриття монументу у Черкасах.
Скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші.
Молитвою до Царя Небесного розпочали відкриття й освячення пам'ятника Луці Кримському священнослужителі на чолі з митрополитом Черкаським і Чигиринським Іоанном.
Нехай приклад його життя заохотить всіх медиків і кожного українця краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою, вітчизною.
Владика Іоанн зазначає, це наш святий, якого репресували, але не зломили його віру. Фах медика зробив Война Ясенецького учасником японської та двох світових воєн.
Завершив своє життя уже на кафедрі як святитель в нашому українському Криму. І тому він наш черкаський святий, ми пишаємось, що ми маємо його. Він покровитель всіх медиків. Він як хірург особливо був успішний, але він був і просунутий у всіх медичних напрямках.
Монумент встановили на вулиці, названій на честь святителя-хірурга, де розташовані найбільші медзаклади області. Створив пам'ятник канівський скульптор Володимир Толстоп'ятов. Каже, працювати над образом святого було за честь.
Коли працюєш над іконою чи святим образом, це дуже відповідально. Повинна яка бути аскеза, настрій. Ще тому ж працювати з каменем – це дуже завжди масштабно, відповідально. Ідея обговорювалася з духовними наставниками, який він повинен бути, який його образ і що в руках. Тому це було з їхня пропозиція. Я вже як виконавець зробив свій вклад, як як інструмент Бога, інструмент.
Із автором приїхав директор Канівського коледжу культури і мистецтв Віктор Тихомир. З його слів, скульптора підтримували і технічно, і духовно.
Ми всіляко підтримували і підтримуємо до сьогоднішнього дня його творчість, перш за все, і, звичайно, підтримуючи медицину і такою подією ми теж переймаємося. Тому хочеться завжди бути на часі, підтримувати і розуміти.
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, це насамперед подарунок медикам, покровителем яких і є святий Лука.
Людям, які своєю невтомною працею щоденно роблять добро, спасають тисячі життів і допомагають простим людям відчути допомогу в саме найтяжчі хвилини свого життя. Знаєте, низький уклін вам сьогодні, шановні лікарі, за вашу роботу, за ваші недоспані ночі.
Головне в житті завжди робити добро. Цей принцип, якого Лука Кримський дотримувався упродовж життя, і привів хірурга до визнання. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Волонтерські історії «Муха в окропі на окупованій території» та «Оскар» – це роботи харківської письменниці Людмили Охріменко, яка завдяки творчості виконує особливу мету. Вона розповідає про біль, любов та відвагу українців, які побачила, ставши волонтеркою. З історіями героїв книжок та життєвим шляхом авторки знайомились читачі міської книгозбірні імені Лесі Українки.
Людмила Охріменко стала волонтеркою на початку російсько-української війни у 2014-му. Так народились волонтерські історії. Перша робота, присвячена війні, вийшла друком у 2018-му. Здобутий досвід та перекази українців на передовій дали поштовх до реалізації призначення – письменництва.
Розповідати людям, з ким і з чим ми стикнулися, з ким і з чим ми маємо справу. Напевно, більше з чим. Тому що застосувати ким до цих істот, напевно, забагато. Просто записувала все, що відбувається, з чим стикаюся, куди їздимо, з ким спілкуємося, що возимо. То, звичайно, це призвело до того, неминуче, що я написала книжку про війну.
У 22-му історій стало більше, а книжка отримала продовження. Саме ця робота поєднала письменницю із нашим регіоном.
Зовсім нові історії про сучасність, про теперішнє, про сьогодення, про зустрічі з людьми, про мою волонтерську роботу вже на теперішній час. І найголовніше, що мені дуже приємно говорити, що саме на Черкащині за цю книжку «Волонтерські історії 2014-2022» я отримала літературну премію Імені Миколи Томенка, вашого земляка.
Авторка планує відвідати понад 20 міст області. Принагідно презентує «Оскар» – книжку, за яку має відзнаку конкурсу «Коронація слова» у номінації «Найкращий твір на воєнну тематику».
Це історія справжньої людини, справжнього офіцера, який дав мені наказ. Якби я була зараз у війську, то в мене було б звання солдат, рядовий. А коли офіцер дає наказ розповісти всім історію його життя, то солдат просто виконує завдання.
Перший слухач усіх робіт пані Людмили – її чоловік пан Євген.
Що написано, вона випробовує на мені спочатку. <laughs> Ну, моя реакція, як воно. Ну, я то завжди кажу, що це, що написано, геніально, але вона мені не довіряє і ось намагається знайти правду і відправляє книжки на конкурси.
Каже, особливість її стилю в легкості та простоті передачі складних речей, а ще вміння розрадити читача за допомогою слова.
Особливо ті люди, які покинули свої домівки, кудись поїхали там, то вони в розпачі, а книжка, вона піднімає дух. Особливо книжки, написані от Людмилою Охріменко, вони завжди переможні.
Пані Людмила віднедавна стала читачкою книгозбірні. Наприкінці заходу, каже, зачарована письменницею.
Зачарована всім, що тут відбувається, і стала приходити от на такі заходи. Я навіть не очікувала. Чарівна жінка, талановита письменниця. Ну, все так дуже гарно вона розповідала, захоплююче.
А пан Сергій, як давній відвідувач бібліотеки, не міг не прийти, адже не перший рік досліджує подібну тематику.
Мені цікаво, якби наочно побачити письменницю. На жаль, я не читав її книг, але на цю тематику я дійсно читав, відслідковую цю літературу. І мені цікаво було просто особисто побачити. Буде ще один автор, якого я буду читати. Цікаво розширювати свій цей кругозор, як кажуть.
Сучасна українська література, особливо про війну, має неабиякий попит, ділиться завідувачка відділу обслуговування користувачів книгозбірні Наталія Громова. З її слів, трагедія торкнулась кожного з нас.
Хтось з наших синів, чоловіків пішов захищати у лави ЗСУ, хтось волонтерить. Люди хочуть чути про війну, можливо, ще раз пережити своє страхіття, з якими стикнулися при окупації.
Ну, це потрібно знати.
Свою частку прибутку від продажу Людмила Охріменко планує витратити на потреби Збройних сил України, тому охочі можуть шукати її твори на полицях черкаських книгарень. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Літній відпочинок для дітей завжди важливий. За сьогоднішніх обставин він є просто необхідним. Попри воєнний стан та всі виклики, у Черкасах знову працює літній табір для дітей «Планета дитинства». Що змінилось та які нововведення тут з'явились, розкаже Юлія Дзюбло.
У всіх школярів, які наразі перебувають у Черкасах, є можливість відпочити у колі друзів та однолітків. Крім того, для дітей віком 6-16 років створені комфортні умови для організованого і безпечного дозвілля, розповідає власниця готелю Анастасія Мельниченко. Анастасія наголошує, укриття на випадок повітряної тривоги пройшли перевірку комісії та мають відповідні дозволи.
Цього року ми виконали всі норми документальні, які вимагають від нас. Була комісія, комісія оглянула, комісія прийшла до висновку, що наше укриття як найпростіше готове до його експлуатації.
Денний табір працює з 8 до 17:00. Протягом дня діти обов'язково займаються фізкультурою, грають у розвиваючі ігри, снідають, обідають та відпочивають. Ані подобається у таборі.
Я перший загін, і мені тут подобається лежати. Мої тут друзі є, однокласники, і я тут гуляю і сплю.
А як тобі їжа? Подобається їсти?
Да.
Смачно чи ні?
Да.
А розкажи, будь ласка, як починається ваш день і що протягом дня ви робите?
Ну, як ми перший ми пішли на зарядку, потім поїли, потім пішли ще раз грати, потім прийшли, поспали і їмо булки із фруктами.
Віра також задоволена, адже знайшла тут чимало друзів. Найбільше дівчинці подобається займатися фізкультурою.
Найбільше фізкультуру робити.
А що ви на фізкультурі робите?
Ми на фізкультурі танцюємо і там можемо співати ще, підспівувати.
Серед нововведень – мовні загони, де постійно спілкуються англійською. Зі слів Анастасії Симоненко, діти швидко звикли до навчання в ігровій формі.
Особливістю є те, що в цьому році ми запровадили дві зміни, які вважаються мовними змінами. Саме я очолюю один із загонів, і я є вчителем англійської мови. І вважаю крутою ініціативою те, що діти зараз можуть доторкнутися до знань англійської мови, вивчення в неформальному форматі, скажімо так, адже ми впроваджуємо знання англійської мови через гру, через знайомства. Навіть коли ми влаштовуємо похід до зоопарку, ми спочатку обговорили тварин, наприклад, англійською мовою, і після обговорили теж англійською мовою. Дітям це дуже цікаво, і вони починають між собою спілкуватися в неформальній обстановці англійською мовою.
називаючи ці всі предмети, які оточують нас.
Софія якраз у одному з них. Дівчинка була у таборі торік, розповідає, що таке нововведення дуже подобається. Вивчати мову у такий спосіб набагато легше і цікавіше.
Я спочатку думала, що це будуть просто уроки, як у школі. Розумієш, це просто ми граємося і водночас пізнаємо щось нове в цій мові.
Цікаво, а важко взагалі отак спілкуватися?
Ну, не дуже, я б сказала. Трошечки пісні стали, звісно, про війну, але це не вважаю недоліком. Потрібно звертати увагу інших дітей, щоб вони підтримували Україну.
У першій зміні 110 дітей. Їх розділили на 5 загонів. Зі слів директорки, батьки дуже чекали відкриття табору.
Батьки вже телефонували і приходили сюди на рецепцію, запитували, Боже, у вас буде чи не буде табір, тому більш очікували, мабуть, батьки цей табір, аніж ми ще мали в планах. Тому, звичайно, ми відгукнулися на прохання батьків, на прохання дітей, тому що дуже багато ми навіть в перший заїзд ми спостерігаємо дітей, які були минулого року, тому ми, звичайно ж, пішли на зустріч, і дякуючи і місцевій владі, ми пішли на зустріч, і все-таки ми повторили минулорічну нашу подію, ми відкрили наш табір.
Заяви та кошти приймають у готелі та у 9-й гімназії, кабінет 120. Юлія Дзюбило, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Опера на одну дію або опера «Хвилинка». У Черкасах вперше прозвучить останній твір Миколи Лисенка «Ноктюрн». Про дивовижні нічні сновидіння, ідею та її втілення у сюжеті, яким ми завершимо цей випуск.
Магічне дійство незабаром відбудеться у залі Черкаського художнього музею. Зі слів Олександра Скічко, ідея створення опери з'явилася ще за часів студентства. Проте з часом та досвідом є бачення, як це потрібно робити.
Для мене особисто це найкраща опера в творчості композитора. Вона легка до сприйняття, до розуміння. Технічно ми можемо, у нас є сили представити її. Звісно, ми не професіонали, актори і ще маленькі співаки, але все ж таки в нас є певні можливості, ми хочемо показати це, долучити суспільство до цього мистецтва.
Опера «Ноктюрн» виконуватиметься під супровід фортепіано, що відрізняється від класичного виконання в оперних театрах під оркестр. Але це ніяк не вплине на якість чи на сприйняття глядачів, запевняють організатори. Крім вокальних партій та музики, будуть і хореографічні постановки, розповідає Ярослав Сухенко.
Це перша така опера-перформанс. Тобто у Черкасах такого вона тільки починає розвиватися. Ми дуже довго сумнівалися по поводу пластичних здібностей вокалістів. Але ми потратили на це 3 місяці, да, десь 3 місяці ми почали працювати, і Ми зрозуміли, що у нас виходить, виходить краще, краще, краще. І завдяки нашому режисеру ми почали вистраювати пластичні етюди, які дійсно розкривають вокалістів з іншої сторони.
Олена Лютеревич-Марченко каже, попри воєнний стан, необхідно показувати ворогу, що українці єдині та нездоланні.
Мені приємно відмітити те, що опера в Україні розвивається. Всі ми бачимо нові постановки в Львівській опері, в Київській національній опері і в тих оперних театрах, які в теперішніх умовах відкриті і працюють, ми бачимо нові оперні постановки. І я думаю, що це дуже добре і це свідчить ще раз про те, що ми дуже сильні і непереможні.
Самі ж учасники опери зізнаються, досвіду виконання опери у поєднанні з хореографією досі не мали.
Для нас таке як нове відкриття, тому що ми звикли там вийшли, заспівали там, як змогли передали, про що ми співаємо, але в нас не було такої взаємодії з рухами, з танцем. І для нас це реально новий досвід і такий дуже цікавий. Так що ми можемо і танцювати, і співати. Це набагато складніше з якоїсь сторони, але з іншої і легше, тому що коли ми рухаємось, то ти можеш більше передати емоційністю, про що ти співаєш.
За задумом режисера Сергія Архипчука, сюжети сплітатимуться у чудернацькі візерунки, особливі історії та фантазії.
Прозорі легкі мережки на тонкім білім полотні.
Прем'єра відбудеться 20 червня у приміщенні Черкаського художнього музею. Вхід на благочинну подію – за рекомендований донат, адже кошти спрямують на потреби військових.
Ми будемо продовжувати збір протягом опери 20 червня. Збір для наших захисників. Це 15-й мобільний прикордонний загон, «Сталевий кордон», і ми збираємо для них на розвідувальний дрон. Тому ми <laughs> вирішили корисне, приємне, творче поєднати з нашою великою ідеєю.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.